Тенісний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. В Сполучених Штатах Америки дуже багато подій відбувається в світі великого тенісу. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Про фінали і також про чвертьфінали, про все поговоримо, обсудимо, проаналізуємо і навіть трішки спрогнозуємо разом з вами у цьому відео. Зараз про все по черзі. Почнемо з чвертьфіналів. Так, саме чвертьфінали сьогодні стартують, відбіркові кваліфікація матчі на US Open вже. Це говорить про те, що скоро, вже досить скоро, практично через тиждень стартує основна сітка. Для того, щоб потрапити в основну сітку, треба пройти чвертьфінали, один матч, одна друга півфінали, це вже два матчі, і фінал кваліфікації, тобто три матчі для того, щоб потрапити в турнірну сітку основну. Потрапити в основну сітку, друзі, це вже автоматично одразу, навіть як ви з першого матчу програєте, в одній 64-й, в першому колі, ви отримуєте не багато, не мало 110 тисяч доларів. <clears throat> А друге коло, 1/32, 154. Уявляєте? <clears throat> Тому це неймовірна подія, навіть вже кваліфікація. І просто уявіть, який буде інтерес до однієї 64-ї чи до однієї 32-ї, якщо у мене вже до чвертьфіналу кваліфікації є інтерес. Так, не всі матчі, звісно. Продивився я всі матчі і кваліфікації, і хто на кого виходить. Але вибрав три. Вибрав три, хочу поділитись з вами своїми думками. Все у мене записано, як завжди.
Вибрав я три матчі саме за участі наших дівчат, україночок. Отже, Олександра Олійникова получила в суперницю австралійку Лізет Кабрера. Лізет Кабрера, 27 років, 204 ракетка в світі. Олійникова 191. Важкий буде матч. Австралійки на харді грають дуже потужно. Буде дуже важкий матч, забігаю наперед. Переможеця цього матчу вийде у півфіналі кваліфікації на <clears throat> латвійку Семіністою і іспанку Ласаро Гарсія. Потрапити в півфінал – це вже буде досягнення для Олійникової. Разом з вами будемо вболівати за Олександру, за 24-річну нашу тенісистку. Вперше, до речі, вперше Олійникова буде зустрічатись з Кабрерою. Дивлюсь. Жодного разу не зустрічались. Повторюю ще раз. Буде дуже важкий матч. Тотал більше 25. Мій вибір. Мій варіант прогнозу. 1,62. Тотал більше 25. Далі <clears throat> дивимося. Анастасія Соболєва, 239. Вперше, також вперше буде зустрічатися з місцевою, з американкою Вікеррі. Вперше, я сказав, от якраз у Соболєвої є непоганий шанс вийти в півфінал. І там вже зустрінеться з переможецею пари Дайхман Зейндель. <clears throat> Вікері 562 американка в світі. Соболєва 239, так як я і сказав. Я вирішив взяти фору по геймах на Анастасію Соболєву мінус 2,5. Коефіцієнт 1,93. Можна взяти мінус 1,5. Також буде непоганий кеф. Одним словом, відносно впевнена перемога Соболєвої.
За форою мінус 2,5 гейма 1,93. Ну і Дар'я Снігур. Дар'я Снігур перша почне сьогодні пізно ввечері, 18 серпня, сьогодні в понеділок. Наша Дар'я Снігур 177 почне проти швейцарки Вальтерт. Вальтерт, Даша зустрічалася 5 разів з нею. 3-2 мінімальна перевага поки що у нашої Дар'ї Снігур. Переможеця цієї пари виходить на Девіс Інуе. Девіс Інуе. Непоганий жереб для Даші, кажу одразу наперед, але заздалегідь радіти рано, зарано. Треба, сцепив зуби, пройти чвертьфінал, півфінал кваліфікації, вийти в фінал і потрапити до основної сітки. Звісно, будемо реалістами і трішки оптимістами, якомога більше, щоб наших потрапило в основну сітку, бажано. Але я впевнений, що із трьох наших кваліфаєрок, ну, принаймні, як мінімум, одна точно не дойде. Взагалі було б чудово, хоча б одна, щоб дійшла до основної сітки, до однієї 64-ї. Це мій уже такий прогноз наперед. Скільки із трьох наших кваліфаєрок дівчат з України потраплять в основний, уже в перше коло, в основний раунд US Open. <clears throat> Снігур Вальтерт. Продивився, як вони грали. В цьому році не грали, а в 24-му і в минулі роки Дар'я 3-2. Попереду трошки буде важкий матч. 129-та Вальтерт із Швейцарії. І матч легким не буде. Так, на ґрунті більш впевнено Вальтерт себе почуває, але і на харді тотальної переваги у Снігур немає. Хоча, дивлюсь, буки дають фавориткою тут саме нашу Дашу Снігур. Отже, щоби не наврочити, дуже сильно переживаю за Дар'ю Снігур, щоб вона вийшла далі і далі і далі. Я в цьому матчі, друзі, беру тотал більше 25.
Тотал по геймах 1,7 коефіцієнт. Тотал більше 25. І саме Снігур, вірю, вийде на переможецю пари Девіс Інуе. Це все, що стосується трьох матчів за участю наших дівчат в чвертьфіналах кваліфікації на US Open. А тут то ж само в Сполучених Штатах Америки ще сьогодні пізно вночі відбудеться фінал Цинциннаті у жінок. ПАОЛІНІ Швьонтак. Швьонтак третя, ПАОЛІНІ дев'ята. Між собою зустрічались 6 разів. 6 разів вигравала польська тенісистка Іга Швьонтак. Тобто ПАОЛІНІ жодного разу не змогла подолати Ігу із всіх попередніх шести спроб. Як вважаєте, із сьомої спроби зможе? Натисніть на паузу і обов'язково напишіть в коментарях ваші думки з приводу цього фіналу в Цинциннаті. Нагадаю, на чоловічий фінал я вже дав <clears throat> свій прогноз. Трішки раніше дивіться відео. Хто не може знайти, напишіть в коментарях, я вам кину ссылку. Алькарас Сіннер. Алькарас Сіннер почнуть пізно ввечері сьогодні, в 22:00 за Києвом. А ПАОЛІНІ Швьонтак десь уже ближче до часу ночі. Вже це виходить на 19 серпня в ніч. ПАОЛІНІ на шляху до фіналу пройшла Саккарі, Крюгер, Крейчикову, Гауф і Вероніку Кудерметову. Швьонтак пройшла Потапову, Костюк, Кирстю, Калінську і Рибакіну. Приблизно, якщо брати навіть навскидку, то приблизно однакової сили суперниці дісталися ПАОЛІНІ і Швьонтак. Можливо, трішки складніше перед фіналом було Швьонтак. Але за рахунками не скажеш. ПАОЛІНІ ледь-ледь перемогла Кудерметову. Це не значить, що ПАОЛІНІ зовсім слабка суперниця для Швьонтак, але в одному, як мінімум, бодай в одному сеті, я вірю, що італійка Джасмін ПАОЛІНІ дасть бій екс першої ракетки світу Ігі Швьонтак.
І навіть не здивуюсь рахунку 2-1, тобто трьом сетам, але все одно фаворитка явна тут Швьонтек, як не крути. По всім параметрам. Дивився я, скільки браку допускає ПАОЛІНІ при подачах, при другій подачі, при розіграші. І дивився, як це робить Швьонтек. Конкуренції немає, друзі. Швьонтек виграє цей фінал, я вважаю, але повторюю ще разок. Хоча б в одному з сетів легкі нерви і проблеми все ж таки будуть нав'язані ПАОЛІНІ для полячки. І тому я вирішив взяти перемогу Швьонтек і тотал більше 17,5. Коефіцієнт 1,67. Це мій єдиний і остаточний прогноз. Перемога Швьонтек у фіналі і тотал більше 17,5. 1,67. Перемога відносно впевнена, але не дуже швидка і не зовсім без проблем. Тому що і Швьонтек бракує, і Швьонтек хибить, і Швьонтек помиляється. Ось тому. <clears throat> І ПАОЛІНІ, як досвідчена тенісистка, я нагадаю, досвідченіша, ніж Швьонтек. Але не така успішна. Все ж таки десь буде на якихось відтінках певного сету користуватись цими помилками. Ось і все. А так, Швьонтек перемога, тотал більше 17,5, 1,67. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це дуже круто, це дуже важливо і це найголовніша мотивація для подальшої боротьби роботи. Дякую також всім за перегляди, за підтримку, активність, за увагу і повагу, за те, що ви разом з нами. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.